Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні субота, маємо прекрасний час, на вихідний день. І беремо послання сьогодні до Мір'яни Солдо, як завжди по суботах. Такі глибокі досить і досить довгі послання, тому можемо довше робити відео, довше слухати відео і, звісно, на практику беремо особисте розважання. І сьогодні візьмемо 2 жовтня 2014 рік. Нагадаю, що можна послання прочитати в такій книжці або на сайті Світло Марії. Але це такі особливі послання до Мір'яни Солдо. Обрати там в інтернеті, в категоріях є до різних візіонерів послання. І взяти, вибрати це 2 жовтня 2014 рік. Дорогі діти, материнською любов'ю вас прошу, любіть одне одного. Нехай у ваших серцях буде так, як від самого початку хотів мій син. На першому місці любов до Небесного Отця та до свого ближнього, понад усе земне. Дорогі мої діти, чи не розпізнаєте знаків часу? Чи не розпізнаєте, що все те, що навколо вас, усе, що відбувається через брак любові? Зрозумійте, що спасіння є в істинних цінностях. Прийміть силу Небесного Отця, любіть Його та шануйте. Слідуйте стопами мого Сина. Ви, діти мої, апостоли мої дорогі. Ви завжди знову збираєтесь біля мене, бо є спраглими, спраглими миру, любові та щастя. Напийтесь із моїх рук. Мої руки вам простягають мого Сина, котрий є джерелом чистої води. Він оживить вашу віру та очистить ваші серця. Бо мій син любить чисті серця, а чисті серця люблять мого сина. Тільки чисті серця є смиренними та мають міцну віру. Таких сердець я чекаю від вас, діти мої. Мій син сказав мені, що я мати цілого світу. Вас, які мене такою приймаєте, прошу, щоб мені своїм життям, молитвою та жертвою допомогли, щоб мене всі мої діти прийняли як матір, щоб їх могла повести до джерела чистої води. Дякую вам, дорогі мої діти, коли вам ваші пастирі своїми благословенними руками простягають тіло мого сина. Завжди в серці дякуйте моєму синові за жертву та пастирів, яких вам завжди знову дає.
Таке дуже глибоке, дуже сильне послання. І до того я й кажу, що в суботу, по суботах ми маємо особисте розважання над посланнями, бо досить глибокі. Марія говорить тут непрості слова, знаєте, бо хтось каже, що це може Марія водичку льє, але це ті кажуть, тільки можуть такі казати, які не розважають над цим посланням, глибоко не вдумуються, ну і не живуть, звісно, ними. Тому, якби, здається, все так поверхово. Але якщо подивитись на це посилання, то воно взагалі не поверхове, дуже глибоке і дуже великий глибинний сенс в цьому посланні. Марія каже, ну, буквально, як бути щасливим, як жити інакше, які цінності, що цінувати в цьому світі, що цінувати в цьому житті. Бо сатана нас зводить до того, щоб ми цінували тільки матеріальні речі. І людей цінували за матеріальними речами. От той має багато грошей, то цінна людина. А якщо хтось, ну, там, звичайний роботяга, то вже не цінна людина, можна його десь в бусик загрузити і вивезти, там десь вбити на війні. Тобто, ну, так бачимо, як зараз відбувається в нашій країні. Як просто, ну, якщо ти маєш гроші, то ти, значить, цінна людина, можеш платити гроші, можеш відкупитися, можеш їздити за кордон, можеш робити все, що захочеш. А якщо не маєш, ну, то ти вже ну, просто як раб або м'ясо, кому як зручніше. А Марія каже, навчіться дивитися цінність іншу в людях, а любов цінніша за матеріальність, за матеріальні речі. Каже, зрозумій, що спасіння є в істинних цінностях. Спасіння. І сьогодні, ну, ми можемо засуджувати різні речі. Знаєте, як мені якийсь хлопець написав, що ну, польську ікону, наприклад, вкрали, там, ну, поляки вкрали цю ікону Божої Матері, яка в Ченстохова, з України колись там. Ну, але якщо ми будемо лізти в далеку історію, то колись Львів теж був Польщею. І колись то ми можемо так дойти до колись, колись, колись. Але я про ікону розповів лише, звідки вона походить, хто її якби намалював, апостол Лука, здається, євангелист Лука, який намалював на столі і цю ікону. Де вона далі була? Ну, виходить, якщо вона з'явилась в Україні, то її колись українці вкрали у євреїв, перевезли до України, до Львова, а потім зі Львова вкрали поляки. <clears throat> Ну, ці історії я не знаю, хто в кого вкрав, що. Ми зараз бачимо, в Польщі назріває вже конфлікт теж на українців. Ну, бо Вже, ну, і так довго протримались, дійсно благословенний народ, який терпів наших хамів і бидло, яке поприїжджало. Ну, вибачте, але такі, на жаль, у нас є люди, які приїжджають в іншу країну і думають, що вони господарі світу. Ну, але, на жаль, призводить це все до тільки распрій, націоналістичні різні речі. Якщо ми будемо зараз бігати, кричати, хто в кого вкрав ікону, хто в кого що віджав, то ми не збудуємо відносин з поляками. Ми не відбудуємо якихось відносин з цими людьми і тільки викличемо конфлікти, конфлікти. Бо будемо бігати за цими речами. Цей канал, ну, цей «Мандрівка в небо», ця програма, не для того, щоб вирішувати, хто прав, хто винуват, хто в кого що вкрав, хто що має, а для того, щоб жити цими посланнями, для того, щоб читати їх, слухати їх, переживати і дійсно жити. Бо Марія каже, живіть моїми посланнями. А як можна жити посланнями, якщо ти їх не знаєш? Якщо ти їх кожного дня не читаєш, практично не вводиш, не впроваджуєш в своє життя, то як можна жити цими посланнями? Це неможливо. Навіть я вам скажу так, читаючи, слухаючи, можна не жити цими посланнями. Ну, просто послухав, прочитав, ну, файно Марія сказала, але не впроваджуєш своє життя, не впроваджуєш і не живеш цими посланнями. Не живеш постом, не живеш молитвою, не живеш любов'ю, не живеш наверненням, покаянням. Ну, просто файно. То не про це йдеться, не про це йдеться. Ці послання дані для того, щоб ми їх переживали і в своє практичне життя вносили ці корективи, в своє мислення в основному. І тоді у нас не виникало питання, хто в кого ікону вкрав, а було питання, чому цариця Польщі Марія, а в Україні хто у нас цариця? Хто у нас цар в Україні? То справа, ну, бо могла б ця ікона бути і в Україні, але пилью припадати, пилюкою. Йдеться про віру. Я хотів показати, що віра, яка, коли президенти складають присяги і визнають королевою Польщі саме Марію. Якби у нас визнавали Марію, то не важливо, яка ікона там би була, але важливо, чи визнаємо ми як народ на своєю царицею Марію. Ось про що була та програма. Просто я запізно вже прочитав той коментар, а зараз його описав. Йдеться про Ченстоховську ікону.
Дорога дитино, материнською любов'ю тебе прошу, люби своїх братів, любіть одне одного, любіть. Нехай у твоєму серці буде так, як від самого початку хотів мій син. На першому місці любов до Небесного Отця та до свого ближнього. І Марія каже, хай так буде в твоєму житті. Любов до Отця – це на першому місці любов до Отця. І потім любов до свого ближнього. Понад усе земне, понад усе земне. То спочатку любіть Бога, любимо Бога, потім людей, а потім все інше. Тут так Марія каже, потім усе земне, понад усе земне. Люби Бога і ближнього, понад усе земне. Понад усе земне – це практично, понад усе земне. Все, що можна купити, все, що можна зробити, все, що можна, не знаю, втратити. Це все земне, це все машини, квартири, дачі, літаки. Це все земне, земні речі, які ми любимо більше. Ну, ми не такі багаті, ми зараз по телефони. Телефон можемо любити більше, ніж свого брата. Якісь часи, можливо, не знаю. Якісь речі. Речі ставимо на перше місце. Потім, щоб ці речі придбати, ми ставимо роботу в центр свого життя, щоб вже заробляти на ті речі, бо ми їх так любимо. І з цього втрачаємо взагалі життя, втрачаємо істинне життя, до якого Господь покликав. Дорога дитино, чи не розпізнаєш знаків часу? Це питання Марія задає. Чи не розпізнаєш знаків часу? Які у нас зараз знаки часу? Які у нас зараз знаки часу? Ну, направду, знаки часу показують, що приближаємось ми до кінця часів, не до кінця світу, а до кінця часів якихось. Ну, до кінця часів сатани, тріумфу сатани, і приближаємось до часів тріумфу Марії. І сьогодні Марія кличе, закликає, закликає, перемінись, перейди на мою сторону, стань моїм апостолом, не будь апостолом алкоголю. Знаєте, у мене однокласник помер від цирозу печені. Ну, апостол алкоголю виходить. Апостол став мучеником алкоголічним. І направду, ну, прикро, прикро. Не сказати, що він винний в тому, ну, бо іноді так стається, що ці ж пагубні різні наркотичні звички пропагуються Людині в малому віці, людина ще не зріла, а вже їй пропонують різні наркотики, різного роду ці речі, потім які вбивають. Зараз в Європі тут взагалі жах. Тут зараз пропагується дітям в дитячому садку, що хлопчик може бути дівчинкою, що дівчинка може бути хлопчиком. І вже без згоди батьків можуть давати гормональні препарати і буквально вирощувати з дівчинки хлопчика. Це просто жах, наскільки в юному віці хочуть зробити такі відповідальні рішення, щоб діти приймали. А діти не в стані приймати таких рішень. І тому важливо дбати про своїх дітей, ну, власне, і дбати про своє життя. Чи я сьогодні не склоняюся до чогось, якихось, чи сьогодні речі взагалі матеріальні не стоять у мене на першому місці, чи дійсно Бог стоїть? Так перед собою конкретно сказати правду. Чи Бог, чи той автомобіль. І признатися собі. Ну, власне, бо багато бачу таких, що ніби ми християни, але за ці речі трясемося, готові повбивати тих людей. Це не є по правді. І Марія тут каже, понад усе земне, люби ближнього понад усе земне. Дорога дитина, чи не розпізнаєш часу? Чи не розпізнаєш, що все те, що навколо тебе, усе, що відбувається через брак любові? Чи не бачимо ми, що у нас війна за браку любові? Чи не бачимо наше нещастя, всі ці біди, всі ці сльози, всі ці різні, я не знаю, каліцтва? Все це через брак любові. Через брак любові. Марія каже, все відбувається через нищета, бо хтось багатий обікрав цих бідних. І ті бідні потім в нищеті, бо він не любить людей, він любить гроші. Все, каже, що відбувається через брак любові. І сьогодні ти можеш це припинити, принаймні у своїй сім'ї, в своєму житті, в своєму світі. В своєму світі, якщо ти перестанеш так жити, як всі, і почнеш любити, то твоє життя буде змінюватись, і твоїх близьких. Зрозумій, що спасіння є в істинних цінностях. Спасіння, Марія каже, є в істинних цінностях. Істинні цінності – це не речі матеріальні. Прийми силу Небесного Отця, люби Його та шануй. Слідуй стопами мого Сина. Ти, дитинко, мій апостол, мій дорогий. Ти завжди знову збираєшся біля мене, бо я спраглим, спраглим миру, любові та щастя. Чи сьогодні ти спраглий любові, миру та щастя? Я думаю, що кожна людина сьогодні спрагла любові, миру та щастя. Але Марія каже про апостолів своїх, що і ми збираємося.
Напийся з моїх рук. Мої руки тобі приносять мого сина, котрий є джерелом чистої води. Він оживить твою віру та очистить твоє серце, бо мій син любить чисті серця, а чисті серця люблять мого сина. І якщо ти сьогодні любиш матеріальні речі більше, ніж Ісуса, то означає, що твоє серце не до кінця чисте. Твоє серце ще не очистилось. Як його очистити? Ісус його може очистити. Через руки Марії. Марія каже, я приношу живу воду, яким є Ісус. Тільки чисте серце і смиренне мають міцну віру. Тільки чисте і смиренне серце. Смиренне – це означає слухає Слова Божого і виконує його. Слухає ці послання і виконує їх. Це смиренне. Не каже, що так правильніше, так. Зараз багато людей є, які знають, як жити, які хочуть показати, як жити, які вчать, як жити. Але, каже Марія, смиренні. Смиренні – це які приймають, що Господь знає, як краще жити. Не я знаю, як краще жити. Я вам не хочу розповідати, як файно жити, як то бути там, як то бути там файно. А я хочу лише вам показати, що Марія знає, як нам буде краще. Нам разом. І Бог знає, як буде краще. І Він дав для цього заповіді, дав для цього нам свої, буквально свій стиль життя нам дав. Показав. Ісус прийшов, показав свій стиль життя, щоб сказати, живіть так і будете щасливі, будете в мирі і мати міцну віру, звісно. Таких сердець я чекаю від тебе, такого серця, каже Марія, я чекаю від тебе, смиренного та чистого. Мій син сказав мені, що я мати цілого світу, а значить і твого світу. Тебе, який мене приймаєш, прошу, щоб мені своїм життям, молитвою та жертвою допоміг, щоб мене всі мої діти прийняли як матір. Тут вже йде конкретне практичне завдання, як ми допомагаємо іншим пізнати Марію. Чи поширюємо ці відео, чи зачитуємо ці книжечки, чи говоримо про Medjugorje у себе на роботі, чи говоримо про Марію, про ці об'явлення своїм приятелям, чи лишаємо це для себе. Марія каже, допоможіть, щоб всі мої діти пізнали, прийняли мене як матір, щоб їх могла повести до джерела чистої води. Дякую тобі, дорога моя дитина, коли тобі твій пастир своїм благословенними руками простягають тіло мого сина, завжди в серці дякую. Це означає, що коли завжди ти є на Євхаристії, коли приймаєш Євхаристію з рук священника, завжди дякуй, завжди дякуй. В серці, в серці. Не треба казати священнику дякую, а в серці дякую моєму синові Ісусу за жертву та пастир, цього священника, який яких тобі знову дає Ісус. Дає нам Ісус священників, тому священник – це дар, дар Божий. І якщо ми сьогодні хулим на священників, або нам не подобаються, або іще гірше пліткуємо про них, або іще щось задумуємо злого, це великий гріх, це чисте серце не робить. Тому покаємось з цього і молимо за пастирів, за священників, за наших, хто якого має на своїй парафії. І очищаємо своє серце, робимо своє серце чистим та смиренним. І тоді будемо мати цю обітницю, будемо мати мир, любов та щастя. Неймовірно. Як легко і нелегко. Всього лиш треба померти для себе і воскреснути для Бога. Завжди кажу, так, як стати щасливою людиною? Померти для себе і воскреснути для Бога. Тоді ти будеш щасливий в будь-якій країні, в будь-якому місці, в будь-яких обставинах. Сьогодні я вже в Італії, в Лекко, озеро Лекко. І мирного вам благословенного, файного дня суботи. Па-па.